Скільки потрібно заробляти, щоб купити двокімнатну квартиру у Варшаві? Ми з вами знаходимося в районі Біоленка. І ця квартира складається з окремого салону з анексом кухонним, окремої спальні та ванної кімнати. У вартість нерухомості у нас також включене паркомісце. Квартира знаходиться десять хвилин пішки від торгового центру Галерія Północna та ще ближче до трамвайної зупинки. Отже, якщо ви хочете отримати іпотечний кредит для купівлі цієї квартири, вам необхідно мати перший внесок. Врахуємо, що у вас є двадцять відсотків першого внеску, то щомісячний платіж по цій квартирі буде складати три тисячі сто сімдесят п'ять злотих. Скільки ж потрібно заробляти? Якщо ви пара і у вас немає нікого на утриманні, то на сьогоднішній день потрібно заробляти сім тисяч п'ятсот злотих нетто, тобто на руки. Якщо ж у вас буде дитина на утриманні, то потрібно вже заробляти вісім тисяч п'ятсот злотих щомісяця на руки, щоб купити ось таку квартиру. Дуже важлива інформація для тих, хто хоче отримати іпотечний кредит у Польщі. Отримання іпотеки, точніше, допомога в отриманні іпотечного кредиту на території Польщі в моїй компанії – це безкоштовна послуга. Ми працюємо офіційно, у нас є ліцензії кредитних консультантів, і ми можемо допомагати вам обрати найкращий банк, отримати найкращі умови, і ми працюємо лише з іноземцями. Тобто ми дійсно знаємось на тому, як іноземці отримати іпотечний кредит у Польщі. Для того, щоб ми вам могли допомогти і провести вам безкоштовну консультацію з прорахунку ваших кредитних можливостей, з прорахунку того, в які банки ми можемо з вами скласти внесок, яку нерухомість ми можемо купити, у нас є безкоштовна консультація. Для того, щоб записатись на цю безкоштовну консультацію, переходьте по посиланню під цим відео на наш бот. В нашому боті ви просто виберете консультацію, відповісте на декілька питань і вас перенаправить на консультацію до нашого експерта. Тому користайтесь цією послуги, це абсолютно безкоштовно, і ви будете знати, яку ж нерухомість у Польщі ви можете собі дозволити і який іпотечний кредит ви можете мати. Якщо вас зацікавила ця квартира, ви хочете стати її власником, то також пишіть коментар або ж телефонуйте за номером, який є поданий під цим відео. З вами була Кубо Євгенія, власниця агентства нерухомості KUBOVA Home.